Зніму трішки того, що залишається, як кажуть, за кулісами, а саме процес. Так. Перетягуємо ось цю праву жилку у наступну перлинку. Готово. В ліву жилку набираємо дві бусинки. Готово. Правою жилкою перетягуємо одну бусинку з лівої жилки. До речі, це дуже довга насправді робота. І жилку от постійно треба затягувати, тому ось які в мене <laughs> руки. Да. Ну, це для того, щоб вони не були поранені. І процес пішов далі. Перетягуємо праву жилку через наступну бусинку, в ліву жилку набираємо дві бусинки. Правою жилкою перетягуємо одну бусинку. Ось так.